Вітаю вас, любі батьки, шановні колеги, і запрошую на черговий майстер-клас, де пропоную разом зі мною виготовити власноруч цікаву гру. Вона називається «Нагодуй ляльку». Для гри нам знадобиться олівець, ножниці, клей, скотч, папір білий, пензлик, фарби і коробочка. Ось така. Ну, в мене така пласка коробочка, але можна будь-яку. На коробочці ми малюємо обличчя ляльки. Ось так. Там, де ротик, робимо ножничками, прорізуємо ось таку порожнину. Після цього ми беремо аркуш білий і малюємо на ньому обличчя. Так? І також прорізаємо отвір. Після цього клеєм намазуємо ось так площину. Зараз буду разом з вами виготовляти. Щільно-щільно намазуємо площину. За допомогою клея стіка дуже це швидко відбувається. І наклеюю ось так, наклеюю обличчя, те, що я намалювала. Щільно притискаю, ось тут підклеюю, так. Коробочку цю також можна обклеїти, гарно її дооформити. Після цього, так, бачите, що в нас вийшло? Ось така гарна лялька, яка хоче їсти. Після цього ми беремо скотч і для того, щоб більш естетичний вигляд був, і наша з вами гра була більш прочна, так, міцна, ми ще і зверху ось так скотч робимо, ламінуємо, так? Поверхню обробили скотчем, так, заламінували, і ось така лялька-контейнер готова. Тепер беремо серветочку будь-яку, трішки водички, змочуємо пальчики, ось так, відриваємо шматочок і робимо ось такі катишики. Так, Розвиваємо дрібну моторику і робимо багато-багато ось таких катишів. Це буде їжа для нашої ляльки, так, це каша. Коли ми робимо власноруч їжу, звичайно, відбувається розвиток дрібної моторики, ми розвиток мовлення розвиваємо, зв'язне мовлення, тобто ми обговорюємо, що це таке буде в неї, або рис, або гречка, або горох, так, що вона там буде їсти яку ж саме кашу. Так, ми обговорюємо. І після цього вже розпочинається сама гра. Хочу сказати, що можна в цю гру грати від найменших дітей до старших дошкільного віку. Малиші набирають каші, ось так, і вдосконалюють свої рухи, чіткість рухів, так, що треба в ротик цю кашу. І ам, з'їла лялька. Мовне дихання набираємо повітря і кажемо ам на видих, так? Ось для малюків. Для дітей більш старшого віку можна як змагання робити. Хто швидше нагодує ляльку, чия лялька швидше з'їсть свою кашу. Всім зрозуміло, що зараз такі часи, що можна купити будь-яку гру, але виготовляти власноруч, проявляти ось таку творчість, творчу співпрацю, батьки, дитина або педагог-дитина – це дуже-дуже корисно для спілкування, для соціалізації і взагалі творча спільна праця – це велика складова у вихованні. Тому бажаю вам творчості, творчої співпраці і виготовляємо ляльки і годуємо. Молодці! Ну а зараз, як завжди, тримайте долоньки, ловіть зірочку і не забувайте, що ви самі найкращі.